Доброго вечора, мої маленькі любі друзі! Я знову з вами. І сьогодні в нас казочка називається «Снігова пригода». Дві подружки хмаринки, Пуша і М'якуша, частенько подорожували разом. Де б хмаринки не з'являлися, люди постійно ховалися від них. Чому, коли ми спускаємося вниз до землі, дівчатка і хлопчики біжать додому? Не могли зрозуміти подружки. Все літо і осінь Пуша і М'якуша були зайняті справами. Поливали грядки дощиком, наповнювали річки й озера водою. Коли настала зима, хмаринки вирішили спуститися нижче і подивитися, що роблять малята на дитячому майданчику. Діти, побачивши хмаринок, не стали ховатися. Василіса і Антон побігли з радісними криками до інших діточок. Ура! Ура! Перший сніг! Раділи діти. Нарешті можна ліпити сніжки, кататися на санчатах і на лижах. Білосніжний покрив опустився на місто. Діти не могли натішитися величезними заметами і крутими горами зі снігу. Щоки дітвори розчервонілися, вони качалися і бавилися в снігу. Старші діти каталися на сноубордах і сніговиходах. Малюків на санчатах возили батьки і старші брати або сестри. Спасибі хмаринкам за гарну погоду і пухнастий сніг, говорили діти і дорослі. Виявилось, що холодна погода, мороз і сніг подобалися людям. Пуша і М'якуша дуже зраділи. Всю зиму подружки хмаринки невтомно трудилися, намітали високі кучугури, вкутували дерева снігом. Діти завжди зустрічали хмаринок з великою радістю і виходили на вулицю гуляти. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.